з експертними групами. Ми, слава Богу, оновили громадську раду. Ми створили експертну групу, яка розробляє антикризову короткострокову програму до п'ятнадцятого року. Бо, скажімо, я в Францію поїхав, вони там дали о, там, дорожню карту до дві тисячі якогось там двадцятого чи навіть далі року. Ну, треба цей курс бачити, але, на жаль, ми, ми в таких обставинах, що нам треба дивитися трошки на коротший термін в плані якихось е, реформ або змін, або порятунку навіть, скажімо так. Тому не можемо так собі дивитися, що там, от, що у нас буде в дві тисячі двадцять п'ятому році. От. Ну, це так коротко, <laughs> скажімо. Е, якщо там конкретно щось цікавить, то я з задоволенням.
Да, можно вопрос?
Да.
Давайте підняті руки, так.
Добрый день, я спрошу. А, в связи, э, ну, все понятно, да, что ситуация сейчас в основном направлена, знаем на что, и, и денег нет, и все остальное мы все прекрасно понимаем, но у меня такой вопрос просто, а, а, музеи. Это общий вопрос. А, это, может быть, для следующей встречи, или вы подскажете, как направить, кому этот вопрос. Вот, в частности, срывается выставка, которая готовилась, ам, в Марселе, а, «Пути Одессы».
Угу.
Это сборная выставка, а, и в- это без подробностей, просто вот кому по этому поводу направляться. Но была такая фраза, что если министр культуры каким-то образом повлияет, я передаю этот вопрос.
Угу.
Это не мой лично, поэтому вот, э, время ли это, или это действительно...
Давайте, давай, давай, зараз Юля.
И, может быть, вы не готовы, конечно, и, может, вы не слышали.
Ні, Юля запише, треба буде, у нас Островська Люта координує ці питання.
Да. Да, может быть, кому-то вы меня пере-,
Недавно була онлайн конференція.
Да.
направите, потому что это, э, это музеем, этим, этим, этой темой занимается Виталий Алексеевич Абрамов, это директор, он, э, я лично знаю, это мой друг, поэтому это мой больной вопрос, я действительно люблю эту, это, во-первых, мой первый учитель, еще когда мы учились, и я знаю, что это о нем вот писали, если вы не знакомы кто лично, это директор, который вышел и красил свой музей, потому что денег нет.
Угу. Угу.
Но он настолько патриот всех действ-, движений, он хочет, он, он очень изменил за то время, как он стал директором, хотя он всю жизнь там работает и параллельно преподает. А, поэтому вот что можно подсказать и, может быть, перенести на какое-то время. То есть, в принципе, она планировалась на...
Ні, ви, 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 якщо можна, зараз візьмете мейл, щоб ви могли напис-, ну, описати всю ситуацію, да.
А, да, координаты, мы обменяемся. Да, да, да. Да, то есть она, в принципе, на октябрь. Время теоретически есть, и она Мгм.
Вот, щоб описати, і я дам завдання, щоб Островська, вона в нас курує ці питання.
Ну вот у меня вопрос, к кому обратиться.
Вот.
Да. И, и второй, можно сразу, извините, может, я совпадаю с чьими-то вопросами. А, насчет нашего оперного. Там сейчас смена
Сейчас конкурс на художественного руководителя, да.
Конкурс, да. Что-то есть какое-то решение или нет?
Ну, пока конкурс.
Мгм.
А какие, какие вита, какие, какие, ну, это же, э, экспе-,
А, а кто наблюдает за этим конкурсом? У нас есть кандидаты, мы согласны. <chuckles> А, прямо сейчас?
говорите. Ну, а що?
Ну вот предложили Ертновой.
Як?
Ертновой предложили.
Запиши її.
Да.
А, а вона по-, по-, подано? Есть?
А, ну, мы тогда с кем-то, если это обсудить.
Ну, просто, знаєте, щоб не було так, що м, у нас є кандидат, а вона навіть не подалася там чи він.
Нет, она
І навіть не знаю.
Да.
Покажи її там.
да-да-да, да, да. Нет, она уже согласна. Поэтому, если вы хотите знать мнение общественности, ну, хотя бы в моем лице, а вы, вы не помните фамилию, вы с ней знакомы.
Угу. Не, ну, я вам скажу так.
Наталья, это Кузнецова жена, да.
Да, наверное. Да, понял, понял.
Это кино, это, да, это очень творческий человек и очень такой, м, хороший, прямой, открытый.
Да, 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 да. Скажите, як її там, щоб Юля записала, скажи.
И я щас запишу, тогда я пересяду к вам.
Да. А у нас, у нас так, одна частина там Ройбурт, ще хтось там кажуть, ем, Ботвінов, Ботвінов, значить.
Да-да.
Ну, я ж не знаю, я ж... Е,
Ну да, невозможно все знать, это как...
ні, я маю на увазі, там, одна думка там є.
Нет, я не говорю, кто-то, кого-то не знать. Да, я поняла, думки люди.
Да. Е, сам оперний там, я так розумію, тягне цього Невровського, я так розумію.
Мгм.
Але ж вони не вирішують це.
Но менять там надо, надо, это точно.
Е, да, там, там же ж ми обмежили там частина думки, ну як думки, бо не може коли, ну якби якийсь відсоток е, того, як колектив думає, ну е, це обов'язково, щоб не було потім такого е, громадного конфлікту, скажімо так.
Ну да.
Е, понятно, що довгий час це ж такий пікантний момент. Довгий час ідуть же, щоб набирають людей, які там горою стоять за, відповідно, і нічого не хочуть міняти.
Ну да.
А навколо всі кажуть, ну, криком, уже ж пора, що то як-то поміняти. Ну. От. Тому тут момент якраз, що відсотково ми там будемо враховувати, але буде експертна рада незалежна, яка повинна дійсно дивитися всю цю ситуацію.
Понятно.
Тому ми звернемо увагу, я просто зверну увагу.
Ну, так как вы справедливый человек, мы надеемся на все хорошие.
Да.
Да, это правда. Это не комплимент.
Ще питання. Віка.
У мене такого особистісного плану. Я знаю, що ви один з небагатьох в новому уряді, який е, потрапив туди відносно з професійною якоюсь приналежністю. І от якщо все ж таки керуватися сродною працею Сковороди, що людина має своє призначення, чи ви вважаєте себе на своєму місці? Ви бачите свою реалізацію, свою е, не лише реалізацію, а свою якусь там необхідність в даний період? І як довго ви бачите себе на посаді? Чи вас навпаки тягне в альма-матер, скажімо, і це дещо не зовсім те, чим ви хотіли собі займатися?
Дивіться, я вам скажу чесно, відносно колег я не етично мені коментувати там якісь речі.
От. Щодо себе, я дійсно там, знаєте, коли спочатку говорили, ну що от актор...
У меня
Е, е, я, окрім того, що був актором, я дійсно ще починаючи там з двохтисячного року був, співпрацював з мистецьким агентством одним і другим, які розробляли цілу низку е, в більшій мірі альтернативних е, фестивалів, мистецьких заходів в різних жанрах, в автентиці, в е, сучасного мистецтва, барокового мистецтва, міського романсу.
Сказала себе, я не она она берет молчание. То есть вы можете посмотреть по она она достаточно Хорошо, особенно это сейчас.
Е, цілу низку заходів я був як один з ініціаторів, скажімо так. Я багато заходів вів, я в різних також жанрах, не як людина, яка там читала з папки. Я веду до того, що я дійсно знаю сферу і знаю людей з різного. Тобто я не, я, да, я не, я не, я не просто актор, який там суто своє там виходив на сцену, грав щось.
Не випадково.
Це, в принципі, всі знають. Ну, якби там велика кількість людей знає. І, і ну, такого якоїсь паніки у мене, що от мені зараз треба, да, в якійсь, скажімо, меншій мірі, ну там я людина освічена, я ходив в музеї, я співпрацюю з музеями, але, скажімо, можливо, в меншій мірі я там знав систему е- книговидавництва, хоча вона насправді іноді багато хто плутає, бо ми зараз за це боремося, і в мене є ідея створити інститут книги. Я вже до, до мене приїж... ну, до мене, в міністерство приїздив директор інституту книги Польщі, і зараз Юрій Луценко навіть зголосився патронувати і підтримати ідею створення в, в Україні інституту книги, щоб включити їх в програму е, навіть не книговидавництва, а читання. Нам треба зробити моду на читання. Тоді буде, тоді книговидавці будуть мати реалізацію. Е, от. Тобто я до того, що якісь речі там для мене менш знайомі, я в них зараз вникаю активно. Або ж я спеціально брав людей, які координують цю річ, я їм можу достовіритися, це нормально. Людина повинна мати команду, яка має, є фаховою в, то, в тій чи іншому напрямку. І сказати, в мене особливо по початках, коли там треба було підписувати, як нас знімають, да, багато дурні, <laughs> скажімо так. Е, ну, мене це обурювало там. І більше того, коли я почув, що треба йти в міністерство, мене кинуло в, е, в жар і піт, що а як, я не вийду на сцену, там не буду грати. Мені кажуть, Євген, заспокійся, е, законом не заборонено вести творчу діяльність. Інша справа, що, звичайно, в тій повній мірі, там, коли б я не був міністром, я так не можу в силу часу. Але разом з тим декілька вистав, які йдуть, вони йдуть, і я там, ну, знаєте, там раз, два рази в місяць, нічого страшного, коли я ввечері граю вистави. І це справді не те, що відрив душі, Насправді робота продовжується, бо в тих виставах, які залишились, там багато стратегій Міністерства культури, про які я вам говорю. Після вистави залишається купа людей з всякими питаннями і проханнями і ідеями. Тому це так от всі, а, всі вже, всі вже навчилися, всі вже ловлять, знають же ж вистави, всі знають, де мене можна зловити, коли десь не зловити. І це от... Е, тому якби цей момент є нерозривним, я не те, що страхуюся в тому руслі, що міністерство може, може бути, може не бути, але насправді це той фах, е, який я, ну, я не можу його відкинути за будь-яких обставин. Е, я маю на увазі сцену, так? Е, тому я нерозривно є в меншій мірі, я не зловживаю, скажімо, там державними обов'язками і часом, але я залишаюсь на сцені. Чи я відчуваю себе... Я запальна людина, е, чистолюбива. Я дійсно, я не знаю, скільки це буде, ну, от, от я реально ні копійки не вкрав. <laughs> Я спрямовую всі свої сили практично цілодобово. У мене стільки зустрічей, скільки в міністрів культури за три роки не було, бо там є певна статистика. Е, і е, ну, е, я маю ще сили. Тобто я питання не в тому, що розчарувався. Я якісь речі дійсно хочу довести. Я, з іншого боку, не тримаюся там за крісло, що ой, не дай Бог, і що мені зробити, щоб там залишитись. Там вже є, я навіть знаю прізвища, які вже навіть були достатньо часу в цих, в цих ситуаціях, які так вже хочуть, так вже хочуть туди повернутися, так вже там копають, так вже цей. Ну, така справа. Ми всі залежимо від політичної ситуації. Ви бачите, як от...
Тобто ви філософськи підходите.
Я філософськи до цього, я е, чистолюбиво, одержимо, чесно виконую всю ситуацію. От реально. І як там щось вдається, щось, безумовно, в цій всій системі, е, яку важко іноді переламати, е, дійсно важко щось зробити. Дійсно без грошів'я, коли масу ідей, коли я чую, наприклад, да, і я е, хотів би це вже от здійснити, ну просто неможливо, так? Тому вдаюся, наприклад, там про День Незалежності, коли там завжди були мільйонні витрати, да, я зараз хочу і підтримав, пропоную підтримати флешмоби по всій Україні, хай вони будуть там, на них буде витрачено п'ятдесят-тридцять тисяч на фарби, на, на, на стрій, ну не знаю на що, у кого які там ідеї. І хай просто будуть всі в процесі. Підтримати цю, цю хвилю, хай вона ж, в принципі, була і на Майдані, оця самоорганізація, і цей момент цих ідей, той же ж, та ідея ж, чого вартує на Привозі, коли грали «Оду до радості», цей флешмоб. Отакого типу в нас іншого виходу немає, але це зараз має домінувати. Широкомасштабні, Такі якісь речі, на них не буде коштів і, ну, це безперспективно. Може, і слава Богу. Треба краще маленькі якісь ініціативи підтримати і робити. Тому як складеться, да.
Ви знаєте, ще один коментар, я дуже перепрошую, що забираю час. Тут говорилося про український, про оперний театр. Я хочу вам порадити дослухатися до колективу, тому що коли йдуть проти колективу, то згадайте справу з Проскурнею.
Проскурнею, я знаю, так.
Просто тому побажань багато, але ви їх вислуховуєте, але дотримуєтеся побажань колективу.
Ну,
А ви з якого колективу?
А?
А ви з якого колективу?
Я з університету Одеського, я не з колективу. Просто я одеситка, я вболіваю, коли хтось звідкись когось насаджує.
ну, ви знаєте, це ж тонка справа.
Пане Євгене, я, е, ну, ви, напевно, мабуть, спостерігали, як Євромайдан Одеський, е, як Одеса підтримала Євромайдан і Євронапрямок український.
Да.
І е, мені було дуже приємно, коли я двадцять, у нас почався Євромайдан двадцять другого листопада, і двадцять третього, двадцять третього я була вже в Києві, і ви мені надавали слово, мабуть, ви не пам'ятаєте, на броньовику Кличка.
Угу. Вже, да, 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 да.
І було дуже приємно представляти Одесу і бачити, як київляни е, реагують на одеситів. І мені дуже приємно те, що Одеса повстала п'ятнадцять тисяч, двадцять, двадцять п'ять, коли йшли до російського консульства. І е, цей Євромайдан зараз у нас е, створена комісія з питань е, культури, освіти, спорту і зв'язків з громадськими організаціями. Ця комісія засідає з початку липня. У нас є декілька напрямків, зокрема, я є координатором культури, культурницького напрямку. У нас є багато проєктів, вже багато, дуже багато задумок. Чи можемо ми з вами, от як з міністерством, співпрацювати? Тому що ми плануємо е, увійти в комісії при міській раді, в комісії при обласній раді для того, щоб пропонувати е, саме те, що є від громадськості.
Угу.
Тому що ми розуміємо, що дуже багато проєктів, які були подані, вони не розглядалися.
Угу.
Зокрема, от ми хотіли встановити меморіальну дошку відомому викладачу Євгену Прісовському, і на той момент управління культури не захотіло встановлювати, хоча кошти були виділені викладачам університету, тобто до цього не було ніякого.
Угу, угу.
От як нам спочатку нам через міське управління культури, чи можливо ми можемо давати вам е, якісь подання у, в Міністерство культури?
Ні, я думаю, що ми можемо якось так координувати. По-перше, я вам скажу, це, ну, це не те, що там, там велика подяка. Народ вам дякувати буде, а, але